Яка відповідальність повинна бути у державних службовців? На фоні страшного Д Т П, коли Артур, Артур Гречак, працівник С Б У, збив на пішохідному переході п'ятнадцятирічного хлопця, я хочу вчергове звернути увагу на несправедливість нашої системи. І, можливо, мої думки, мої оцінки стануть в нагоді тим, хто колись буде змінювати наше законодавство, щоб зробити нашу країну більш справедливою, країну українців, про яку мріяли наші пращури. Отже, друзі, моє глибоке переконання, що державні службовці, ті державні службовці, які знаходяться на посадах і представляють в якійсь мірі українці, ті державні службовці, яких ми утримуємо і яким сплачуємо заробітну плату своїми податками. Ці державні службовці мають нести більшу відповідальність за ті чи інші злочини чи правопорушення. Якщо це правопорушення адміністративне, то штрафи повинні бути збільшені саме для державних службовців і треба запровадити такі норми в чинному законодавстві. До прикладу, якщо простий українець за викидання сміття на встановленому місці там сплачує близько ну, тисячу гривень, то державний службовець за таке саме правопорушення повинен сплачувати як мінімум удвічі більше – дві тисячі гривень. Чому він повинен так робити? Тому що ця людина йшла на державну посаду, живе за наш рахунок, і вона повинна бути прикладом для всіх українців. Вона представляє, часто представляє Україну на міжнародній арені. По них судять про українців. І якщо, не дай Бог, такий державний службовець вчиняє кримінальне правопорушення, то так само відповідальність за кримінальне правопорушення повинна бути в рази більша для державного службовця. Якщо, наприклад, за крадіжку, так, стаття там три роки, то у держслужбовця повинно бути шість. Так, я вважаю і наполягаю, що державний службовець це має бути взірцем, прикладом, і за таку відповідальну взірцеву роботу йому треба платити більшу заробітну плату. Але і відповідальність його має бути в рази більша. Ми сьогодні вже живемо в реаліях, коли державний службовець, працюючи в якомусь державному комітеті з питань там телебачення, радіомовлення і пропаганди, отримує середню заробітну плату більше трьохсот тисяч гривень. Величезні гроші, не несучи ніякої відповідальності. Вони абсолютно не відповідають за злочини, які вони роблять на своїх державних посадах, приймаючи ті чи інші рішення, вводячи ті чи інші регуляції. І вони так само уникають часто відповідальності за вчинення кримінальних адміністративних порушень у побуті, у своєму житті поза державною службою. Так і в даному випадку страшному Д Т П, коли е- п'яний співробітник С Б У, цей пан Артур Гречак, Герчак, Герчак, та Герчак, господи, прости, Збиває на пішохідному переході хлопця, С Б У, за твердженням громадських активістів, вчиняє дії, щоб зам'яти цю справу, щоб спустити на тормоза. Оці заброньовані СБУшники мінти подуріли, знахабніли вкрай. Я вірю, що рано чи пізно в Україні прийде час і буде змінено ця ситуація. І тому надиктовую свої думки для того, щоб вони були реалізовані в чинному законодавстві, щоб ми рано чи пізно здобули, здобули Україну для українців, ту Україну, про яку мріємо ми і про яку мріяли наші прадіди і пращури. Борімося, поборемо, хай нам Бог допомагає. Save ФОП, Save Ukraine.